Теперішня ситуація в Європі є дуже і дуже тривожна для українських біженців, особливо для українських біженців, які покинули Україну з західної частини України, тому що в тій частині України немає такої розрухи, немає такої абсолютної надзвичайної ситуації. Звісно, що так, прилітають ракети, так, інфраструктура в деяких місцях була зачіплена, теж люди загинули, на жаль, не один раз. Але ситуація не така критична, що щодня щось відбувається, чи це є якась зона бойових дій. Буде дуже навіть і дуже цікаво почути вашу думку. Чи ви погоджуєтеся з тим, що Європа починає закручувати ці гайки, що Європа починає дійсно стискати ці всі соцвиплати? Чи ви вважаєте, що вони повинні продовжувати виплачувати та надавати тимчасовий захист абсолютно любим українцям з українським паспортом? І українських біженців багато досить є західної частини України. Вони покинули Україну, живуть на соцвиплатах в інших європейських країнах та здають свої квартири, своє житло іншим українським біженцям та таким чином заробляють досить непогані гроші. Та також дуже велика частина українців західної частини України жила фактично в Європі до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І коли це повномасштабне вторгнення Росії в Україну відбулося, вони перебували в той момент в Європі і фактично автоматично виявилися українськими біженцями. Але зараз поступово це все міняється і серйозно міняється. І це дуже і дуже може зачепити багатьох українців, тому що українці вже привикли до комфорту, українці вже до цих соцвиплат деяких привикли. І звісно, що ці соцвиплати — це не є мільйони доларів, ви багатіями від них не стаєте і не стають українці. Але це допомагає українцям дійсно прожити і навіть деяким не працювати. Але давайте ми з вами ще трошки більше покопаємо і дійсно визнаємо з вами, що чому так багато українців справді залишилося в Європі. Що ж Європа така прекрасна, що в Європі немає проблем, що в Європі так абсолютно вже дешево жити, чи Європа — це якийсь рай на землі. Звісно, що в кожному куточку світу є свої проблеми, є свої плюси і є свої мінуси, але найбільша перевага Європи — це ці всі соцвиплати, про які дуже багато українців жаліються, що Канада, що Сполучені Штати Америки недостатньо цих соцвиплат дають і взагалі їх не видають. І багато українців про це відверто говорили в багато блогах, багато писали на різних форумах, багато жалілися і говорили, що якби Канада виплачувала би нам гроші, би підтримувала нас, би видавала нам роботи, абсолютно житло за маленькі ціни, то ми би жили, ми би лишились, ми б ніколи не покинули.
А як тоді всі ці розмови про те, що Канада така відстала, така погана? А, це просто люди так говорили, тому що вони злі були на Канаду, що тут нема нічого задурно, що тут треба працювати, що тут треба добитися чогось, щоб мати якийсь хліб на столі. А в Європі все набагато легше, і тому українці вибирають завжди легший шлях. І в цьому нема нічого поганого, тому що любі люди, які не є дурні, використають цю можливість, якщо вони її мають. Але є теж люди, які використали можливість і бачили трошки далі, не живучи сьогоднішнім днем чи завтрашнім днем, а люди, які хотіли жити рік, два, три, чотири вперед. І ті люди приїхали в Канаду, дали собі раду і почали нормально жити. І зараз, як ніколи, Європа почала серйозно вже дивитися і зауважувати, що українські біженці в великих кількостях не працюють, що багато їх сидять на соцвиплатах, що вони не дуже так інтегровуються в то суспільство, в якому вони перебувають, що не хочуть вчити мову тої країни, в якій вони перебувають. І саме головне, що не сплачують податки, бо вони не працюють. І якщо люди не сплачують податки, то уряд тої країни не заробляє з них гроші. І від того економіка не покращується, тільки йде вниз, тому що просто так гроші виплачуються і немає ніякого толку. І тому Норвегія вже заявила, що не буде більше продовжувати цей автоматично тимчасовий захист українцям з Західної України, тому що Норвегія вважає, що ці українці мають куди повертатися і що ці українці не потребують тимчасового захисту і надання захисту, і тому витрачати на них гроші просто Норвегії немає ніякого сенсу. Але для людей, які дійсно потерпіли і які дійсно вважаються українськими біженцями, Норвегія сказала, що ми будемо продовжувати підтримувати таких українців, скільки буде потрібно. І зараз така ситуація є, що багатьом людям це дійсно дуже сильно перекриє кисень. Також Польща про це заявила, що Польща не хоче дуже сильно так українців абсолютно зі всіх боків вважати українськими біженцями. Та також Німеччина вже свій тимчасовий захист поступово буде відміняти, якщо українці не будуть працювати. Тобто Німеччина дає можливість: хочете — залишайтеся, але працюйте, друзі. Вчіть мову, інтегровуйтесь в то суспільство. А якщо не хочете, то я перепрошую, халява рано чи пізно вона повинна була завершитися. І тому ці всі українці, які так наговорювали на Канаду, вони наговорювали на Канаду, бо в Канаді дійсно складно, в Канаді важко знайти роботу, в Канаді треба працювати, в Канаді треба відкладати гроші, в Канаді треба брати кредит на велику суму. І це не кожен може зробити і дійсно за років так 15 подивитися назад і подивитися: Боже ти мій, Скільки все ж таки я чи він пройшли, щоб мати то, що ми маємо зараз, але принаймні стабільність вже буде якась. А люди, які отак от бігають з одної країни в іншу країну, там хочуть, там хочуть безкоштовно, там хочуть на море, там їм погода захолодна, там їм затепла погода, то їм дуже складно себе знайти, і їм завжди буде нецікаво і недобре в будь-якому куточку на цій планеті. Але про це говорив вже не один раз багато людей в Україні, український уряд про це говорив. Ніхто не буде тримати і роздавати направо-наліво ніякий захист українцям, або не буде просити українців: залишіться, будь ласка, бо ми будемо продовжувати вас обезпечувати, скільки ви забажаєте. Такого немає, і в кінці дня, якщо ви самі за себе не подбаєте, то ніхто не буде за вас дбати в цьому світі. На жаль, в цьому світі немає нічого просто так. Тут все працює так, що інвестиція в українських біженців, але прийшов час, що українські біженці почали назад віддавати в казню тої країни, в якій вони зараз перебувають. В загальному наші люди є дуже розумні, дуже хороші і теж використовують момент, як то кажуть, свою користь. Але це біда. Це біда дуже велика, як і для України, яка втрачає постійно багато розумних людей, як і для українських біженців, які абсолютно кожен не зможе собі дати раду, і деякі змушені просто будуть повернутися, щоб не залишитися безхатьками на вулицях. Та також це дуже велика критична ситуація в загальному для самих людей, бо це не є легко. Я розумію, що війни нема в Європі, іменно в тих країнах, де українські біженці є, але вони теж в депресії, їм теж складно, і в них теж є свої проблеми і страх. Але маємо то, що маємо, друзі. Вам бажаю саме головне здоров'я і надію, що відео вийшло цікаве, інформативне, і побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках.